Якщо подивитися час перебування консерваторів при владі, які пройшли через Брексіт і так далі, то вони нагромадили цілий ряд інформаційних недоліків. І ця куля, яка котилася з гори, вона, в принципі, і роздушила а, консерваторів. Бо а, якщо брати, от, скажімо так, від Джонсона і всіх інших, хто ставав прем'єр-міністрами, ну, по-перше, вони недовго затримувалися, а по-друге, на них є чималі гріхи, які пов'язані. Перше, це з питанням використання бюджету, з оподаткуванням, з інфляцією. Ну і а, чого очікували британці від Брекситу? Вони очікували благополуччя, як очікує будь-яка інша людина. Але консерваторам вдалося утримати стабільність, але приросту доходів громадян цього не відбулося. От зрозуміло, що в результаті така реакція.